Шановні присутні, відповідно до графіка засідання постійної комісії з метою підготовки питань для розгляду позачергової 100-ї сесії міської ради проведено засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання постійної комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Зареєстровано 4 з 5, кворум наявний. На засідання постійної комісії запрошені представники апарату міської ради та її виконавчого комітету. Поважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту розгляду питань порядку денного. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включене одне питання. Пропозиції інші будуть? Пропоную затвердити. Прошу голосувати. За 4. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Про проект рішення про внесення змін до рішення 79-ї сесії 8 скликання 23 грудня 2024 року номер 2130 про бюджет Липовецької територіальної громади на 25 рік зі змінами. Доповідає Поєдинок Галина Анатоліївна, начальник фінансового управління міської ради.
Шановні депутати, необхідність сьогоднішнього зібрання викликана тим, що відповідно до наказу Вінницької обласної військової адміністрації внесені зміни до обласного бюджету шляхом перерозподілу залишків освітньої субвенції на надання підтримки таким службам, які називаються інклюзивно-ресурсні центри на території нашої області. Внаслідок цього з доходів місцевого бюджету нашої громади вилучається субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму 392 тисячі 500 гривень. І, відповідно, ці кошти зараховуються до обласного бюджету. Це кошти, які не використані внаслідок економії, яка склалася протягом року. При цьому зменшуємо ми видаткову частину загального фонду бюджету за кодом програмної класифікації видатків забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок освітньої субвенції, за кодом економічної класифікації видатків заробітна плата на суму 321 тисяча 721 гривня і за кодом економічної класифікації видатків нарахування на оплату праці на загальну суму 70 тисяч 779 гривень. Відповідно, прошу підтримати проект цього рішення.
Запитання доповідача є?
Немає.
Немає. Тому пропоную інформацію доповідача Поєдинку Галини Анатоліївни, начальника фінансового управління міської ради з даного питання взяти до відома. Погодити проект рішення та винести на розгляд позачергової сотої сесії міської ради восьмого скликання. Інших пропозицій немає? Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Питання порядку денного розглянуто. Всім дякую. Засідання завершено.